Привіт! Давайте подивимося загальний розклад на таку тему, які зміни в особистому житті очікують вас найближчим часом. Буде три позиції. Тож, прислухайтесь до інтуїції своєї. Оберіть карту, яка вам подобається найбільше. І давайте дивитися по цій карті. По цій карті, дівчатка, роман, страсті, бажання, багато близькості. Для вільних дівчаток це знайомство з чоловіком, який просто вас очарує, в якого є ризик закохатися, і навіть тут є трошечки ризик таких, знаєте, залежних відносин. Тут багато пристрасті, багато сексу, багато романтики. Якщо мене дивляться ті, у кого вже є стосунки, то або це в вашій парі буде такий, знаєте, другий медовий місяць, або може з'явитися хтось третій навіть по карті диявол, тому будьте обережні, але емоцій і пристрасті буде, ну, достатньо, я би так сказала. По позиції номер 2. Так, ну, для тих, хто в парі, окей, все прям супер. У вас не повинно бути чогось такого поганого. Для дівчаток, які шукають, чекають на свого принца ще, тут так я можу сказати, що є вирогідність повернення колишнього чоловіка, колишнього хлопця. Є вирогідність, що вас доля зведе з людиною, навіть з якою ви не зустрічалися, але були раніше знайомі. Або ви познайомитеся через друзів своїх. Ось, також є вирогідність, якщо, наприклад, у вас було спілкування на дистанції, дистанційне спілкування, то ви нарешті зустрінетесь. І ще це дуже така, знаєте, кармічна для вас ситуація. Це прям людина, яка або зараз з вами, або потенційно прийде в ваше життя. Це не проста людина, це прям людина, ну, яка дана вам вищими силами. Тому, ну, в принципі, хороша дуже позиція, дівчатка. Я вас вітаю. І остання третя карта.
Бачу багато активності від вас особисто. Бачу багато якихось, не знаю, як сказати краще, що ви себе проявляєте, що ви показуєте себе, що ви дуже ефектна, можливо, якісь свята, там, я не знаю, події якісь, де ви прям от осяєте, да, де ви просто номером один. Але тут чоловік у вас в вашому полі, він все ж таки такий, знаєте, він стриманий і по ньому не скажеш, чи подобається, чи ви йому подобаєтесь, чи ні. Тобто тут карти здебільшого кажуть, що якщо ви зміните модель поведінки своєї, не будете настільки проявлятися, не будете настільки зваблювати чоловіка, то ось ця ваша холодність, вона навпаки може його привабити. Так, і тоді він якось, знаєте, ви покажете свою цінність, і тоді цей чоловік буде навіть вас добиватися. Якщо мене дивляться жінки, які вже мають стосунки, то тут теж вам треба підібрати ключ до вашого партнера, тому що бачу, що поки що не справджуються ваші очікування в якійсь мірі. Тут треба змінити просто поведінку, стати більш стриманою і показувати свою цінність. І тоді чоловік, він теж ну, почне діяти відповідно. Ось. А взагалі, як би не була ваша ситуація, чи ви в парі, чи ви самотня, але саме з цією людиною, з цим чоловіком, таким, ну, який може бути стриманий і холодний, так, візуально, так, але є хороші шанси, все ж таки, щоб відносини вони були міцними і довготривалими. Прям дуже хороші шанси по тузу. Тому третя позиція, вона мені подобається. Вийшов такий розклад. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, напишіть коментар. Для замовлення розкладів вся інформація є в шапці профілю. Запрошую на консультацію і до нових зустрічей.